Галина Ярема «Солодка помста». Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Сонечко, маєш якісь плани сьогодні на вечір? Голос у слухавці аж лоскотав Оленчине серце. Та звісно, що маю. Побачення спочатку з одним коханцем, а потім з іншим, усміхнулася Оленка. У слухавці спочатку помовчали, а задоволена своєю відповіддю Оленка розпливлася в усмішці. Як же ж усе таки добре, що в її Юрка є почуття гумору. Сонечко, а можеш своїм коханцям сьогодні відмовити? Перенеси зустріч на інший вечір, реготав Юрко. Ну, в принципі, можу, але ж для цього у мене має бути поважна причина. Вечеря у заміському ресторані причина вагома? На двох? Ні, на чотирьох. Маю сьогодні важливі переговори з однією бізнес-леді. От вирішив їх провести у неформальній обстановці. Вибрав для цього ресторан, який недавно відкрився. Та пані попередила, що прийде з чоловіком. От я, щоб бути з нею у рівних умовах, вирішив запросити мене, завершила фразу Оленка. От тільки на рівних все одно не вийде, Юрчику, мій коханий. Це твоя бізнес-леді прийде з законним чоловіком, а ти з незаконною коханкою. От тут я справді проколовся, не переставав сміятися Юрко. Але, розумієш, кохана, до восьмої вечора ми одружитися ніяк не зможемо, ну, просто не встигнемо, а давай відкладемо цей гарний захід на початок жовтня. Юрку, я не зрозуміла. Ти мені щойно освідчився, просиш мене стати твоєю дружиною? А ти хочеш мені відмовити? Юрко не переставав розважатися. Ну, погодься, будь ласка. А хочеш, я вночі буду у тебе під вікнами співати серенади? Але із сусідами про порушення спокою домовлятися будеш ти. Ой, коханий, ти доросла серйозна людина, а поводишся як хлопчисько. Пробач, кохана, тут до мене добиваються на іншому телефоні. Ввечері я за тобою заїду о сьомій, будь готова. Цьом.
Оленка від щастя закрутилася на місці і пішла відпрошуватися у шефа. Бо ж треба встигнути і душ прийняти, і макіяж, і зачіску зробити, бо ж мала справити враження на бізнес-леді. Вдома витягнула зі шафи одну сукню, потім іншу, далі ще одну, а сама думала, як їй пощастило, що зустріла Юрка. Її особисте життя до знайомства з Юрієм не можна назвати щасливим. Оленці ще й двадцяти не було, як вийшла заміж. Тоді їй здавалося, що закохалася без пам'яті, що під вінець їй веде найкращий наречений у світі. Однак за неповний рік корабель кохання наштовхнувся на рифи побуту. Її чоловік не хотів працювати, натомість вечорами просиджував у кабаках, а додому повертався майже під ранок. Після розлучення Оленка дмухала на холодне і боялася заводити романтичні стосунки. У кожному хлопцеві бачила неробу, гультяя і пияка. Їй добігала тридцятка, коли вона вдруге закохалася. Андрій видавався таким розумним, інтелігентним, а як красиво залицявся. Правда, був у нього один дуже великий недолік. Андрій був одружений. На другому побаченні Андрій розповів Олені, що у нього є дружина, зате нема дітей. Але розлучатися він не буде. «Я ніколи не кохав Ларису», – казав Андрій. «Два роки тому навіть хотів розлучитися, та коли дозрів до цього, ми потрапили в аварію. Я був за кермом. Мені нічого, а дружина після Д Т П опинилася в інвалідному візку. Як можу її покинути у такій ситуації?» Олена від самого початку їхнього роману розуміла, що зустрічатися вони будуть не так часто, як би вона цього хотіла. Та й навіть ті нечасті зустрічі не будуть тривалими. Але була готова до таких стосунків, бо страшенно любила Андрія. Тож готова була пристати на будь-які умови, аби тільки його не втратити. Звісно, її терзало сумління, що вона спить з одруженим чоловіком, але водночас себе заспокоювала, що Андрій у цій ситуації все одно знайшов би собі коханку. Бо ж із дружиною живе лише тому, що почувається винним перед нею. Вони зустрічалися з Андрієм чотири роки. Але одного разу Олена сказала, що мріє від нього народити дитину, але Андрій був категорично проти.
Ніколи на це не погоджуся, казав. Дитина має рости у повній сім'ї. Але ж мільйони дітей ростуть у неповних сім'ях, благала Олена. Наша дитина буде знати, що татко поруч, але не може з нами жити в одному помешканні. Ні, наполягав на своєму Андрій. Зрозумій, я нічого не зможу дати нашій дитині, ні часу, ні турботи, ні навіть грошей. Але ж ти не бідна людина, зірвалося з язика в Олени. Андрій потягнув рукав светра на дорогий годинник у золотому корпусі, але погодився. Так, я далеко не бідний. Але ти навіть не уявляєш, скільки я видаю за догляд за моєю паралізованою дружиною. Нянька, масажистка, найкращі в Україні санаторії. Знаєш, скільки це все коштує? Кохана Оленочко, не підкидай хмизу у вогонь. Та й взагалі, на мою думку, нам краще розійтися. Тобі треба влаштувати особисте життя, знайти собі достойного чоловіка, тобі треба мати надійний тил, і дитинка у тебе буде, і коханий чоловік. Андрій різко встав з дивана, одягнув куртку і тихо зачинив за собою двері. І жодного разу більше не зателефонував. Оленка плакала вдень і вночі, а потім, переступивши через власну гордість, сама набрала його номер. Однак сталевий жіночий голос у телефонній слухавці сказав, що цього номера більше не існує, тобто він не обслуговується. Олена ще довго приходила до себе. І знову депресія, сльози, зневіра, а потім на її шляху з'явився Юрко. З ним було легко, просто, складалося враження, що знає його не місяць чи два, а купу літ. І він, і вона були вільні. Обидвоє знали, що одруження не за горами, мріяли, що у них буде міцна сім'я, в якій обов'язково народяться здорові дітки. До ресторану Оленка з Юрком приїхали на двадцять хвилин раніше, ніж була призначена зустріч. Бізнес-леді, доглянута жінка, якій на вигляд було не більше тридцяти п'яти, зайшла до зали рівно о восьмій. Коли Олена побачила чоловіка, який супроводжував цю пані, їй здалося, що це сон, або ж почалися галюцинації. «Це моя майбутня дружина Оленка», – представив Юрко свою супутницю. «Дуже приємно. Я Лариса. Це мій чоловік Андрій. Він не лише чоловік, а й фінансовий директор нашої фірми». Андрій зблід.
Було видно, як у нього почало сіпатися око. Мабуть, йому було страшенно соромно, що чотири роки поспіль він брехав Оленці про паралізовану дружину, з якою змушений жити. Олені у ту секунду аж язик свербів сказати щось таке, аби його знищити. Перепрошую. Олена пошепки звернулася до бізнес-леді. У мене щось трапилося з бюстгальтером. Не дам собі ради. Можете піти зі мною до вбиральні? Звісно, які проблеми? Ходімо. Перепрошую, товариство, ми з пані Оленою відійдемо на кілька хвилин. А ви, чоловіки, познайомтеся ближче. Коли Олена з Ларисою повернулися до столика, Андрій сидів блідий, а волосся його було мокре від нервів. Він, мабуть, подумав, що Олена покликала у вбиральню його дружину, щоб їй розповісти, як чотири роки поспіль Андрій її обманював і зраджував. Олена була на сьомому небі від щастя. Вона єхидно посміхалася і насолоджувалася помстою. О, яка ж вона солодка! Олена раділа, що Андрій не може у цей момент ані запитати у дружини, ані у неї, про що вони там у вбиральні говорили. Нехай мучиться, подумала вона і поклала голову на плече коханому Юркові.